Перенесення уваги у внутрішній простір тіла. Я попрошу вас сісти рівно, зручно, розслабити м'язи обличчя, закрити очі. Спробуйте відчути, як напруга залишає очі. Піднапружили очі, розслабили. Піднапружили вухо, розслабили. Піднапружили кінчик носа, розслабили. Щоки, язик, лоб. Дуже важливо розслабити середню частину чола, цю всю область. Це вольовий посил, її дуже, її можна розслабити лише зсередини. Попробуйте перенести увагу в центр голови і з цієї позиції просто дати собі команду розслабити волосяний покрив, розслабити чоло. І ви відчуєте, як таке стікання буде розслаблень вниз по масці лиця. Розслаблення маски лиця є ключовою, ключовим етапом для зупинки внутрішнього діалогу, для зупинки функціонального розуму. Прослідкуйте ще раз, пройдіть своєю увагою по всьому лицю, вуха, губи, язик, ніс. Все ніби тече, все розслаблене. І тепер перенесіть, будь ласка, увагу на кінчик носа. Просто спостерігайте, як холодне повітря входить в тіло, а тепле виходить. Позиція кінчика носа надзвичайно важлива, тому що це є момент, де ми починаємо відслідковувати зовнішній вплив, в даному випадку повітря, і випускаємо. Тобто на виході з кінчика носу ви не відчуваєте повітря, яке там покинуло ніс. Його нема, це пустота. І це відчуття пустоти одне з ключових у наступних практиках. Спробуйте зловити це відчуття пустоти. Коли ми переносимо увагу на кінчик носа, і повітря, і увага слідкує за повітрям, у вас є відчуття наповнення. Ви відчуваєте глибину свого тіла. Коли ж ви видихаєте, там є ніщо. Оце відчуття ніщо, пустоти, дуже важливо зловити і натренувати. Звичайно, воно не відбудеться за раз, за два, за три. Але повторюючи цю вправу, ви побачите, наскільки це чітко проявлене яскраве відчуття. Збережіть його для себе, воно надзвичайно корисне. Тепер давайте прослідкуємо за повітрям, яке входить. Воно наповнює всю грудну клітку.
Затримайте трошки повітря і відчуйте, як грудна клітка наповнилася. Тепер увагою прослідкуйте з видихом повітря на кінчик носа, в пустоту. Давайте зробимо ще один цикл. Наповнення увагою грудної клітки з вдохом і видих в пустоту. Важливо зловити відчуття наповнення і відчуття пустоти. Потім в ту пустоту ми будемо скидати все напруження, розчиняти в цій пустоті. Коли вам стало комфортно, ви легко переходите увагою у грудну клітку і на кінчик носа. Давайте розширимо цю вправу. Перенесіть увагу з вдохом в праву руку, з видихом на кінчик носа в пустоту. Знову з вдохом на праву руку. Затримайте дихання і спробуйте відчути різницю відчуттів в правій і в лівій руці. Права тепліша, ліва холодніша. Продовжуйте в своєму темпі. Наповніть максимально увагою праву руку, щоб вона проявилася у внутрішньому просторі. Не уявляйте. Тут робота лише на рівні відчуттів. З кожним видихом увага переноситься на кінчик носа, в пустоту. З вдохом увага розгортається по простору тіла. Тепер так само на ліву руку. Вдох наповнює, видих в пустоту. Зробіть кілька циклів на ліву руку і порівняйте відчуття. Відчуття правої і лівої руки вирівнялись. Вони почали пульсувати, там тепло. Давайте тепер оце тепло проведемо по всьому тілу. Розгорніть вашу увагу знову по грудній клітці до області живота. І тепер вона наповнює все. Грудну клітку, шию на вдосі, голову, видих на кінчик носа. Вдох, вся верхня частина тіла заповнюється увагою, видих на кінчик носа.
Ми прив'язуємо оцю хвилю уваги до дихання. З вдохом наповнюється тіло увагою, з видихом переносимо на кінчик носа увагу і її немає в тілі. Вдох, як міхи, видих пустий. Тепер давайте розширимо на нижню частину тіла. З наступним вдохом разом з верхньою частиною тіла наповніть нижню, наповніть живіт, таз, праву ногу і ліву ногу одночасно. І видих в пустоту. Доведіть увагу до кінчиків пальців ніг в своєму темпі. Це має бути комфортно. Очі не відкривайте. Зараз, поки увага гуляє по тілу, у вас проявляється внутрішній простір тіла. Ви відключаєтеся від всього зовнішнього впливу. Ваша увага тільки всередині фізичного тіла. Ви можете відчути, як проявляються процеси, можете відчути серцебиття, як бурчить живіт. Не звертайте увагу, просто нехай буде. Спостерігайте за цим, не фокусуючи увагу. Мета вправи – розгорнути увагу повністю у внутрішньому просторі тіла. Тепер переходимо плавно до наступної вправи, наступної практики, це є дихальна. Ви продовжуєте дихати в своєму режимі, а я зараз коротко розкажу, що ми будемо робити далі. Далі, не виходячи з внутрішнього простору тіла, ми будемо робити так званий квадрат дихання, повне, повне дихання у квадраті. Що означає квадрат? На рахунок чотири ми будемо вдихати повітря, зупиняти, вдох затримувати, знову на рахунок чотири видихати і знову затримувати. Мета цієї практики – це відновлення внутрішнього балансу тіла. Ми фактично будемо від'єднуватися від зовнішніх подразників, від зовнішніх прив'язок і переносити увагу у центральний е, простір, у центральний канал тіла. Фізіологічні переваги цієї вправи буде насичення тіла киснем, прибирання С О два, прибирання вуглецевого, вуглекислого газу з тіла, зниження стресу і заспокоєння розуму.
Отже, давайте перейдемо до виконання повного дихання. Ваша увага знаходиться у просторі тіла. Практика переносу внутрішньої уваги в внутрішній простір тіла є основною. І перш, перед входом в будь-яку іншу практику ви виконуєте це. Дві-три хвилини. Чим більше ви займаєтеся, тим швидше ви зможете перенести увагу всередину. Тепер перемістіть увагу на кінчик носа і повільно зробіть вдох на чотири рахунки. Спочатку наповнюємо повітрям нижню частину живота, потім середню, потім грудну клітку. Це якби вода, яка наповнює глек. Коли ми наповнили вдох, відчули, відчули цей вдох, не зупиняючись, просто якби продовжуємо вдох, не вдихаючи, затримка без зажимання е, носової щілини. На рахунок чотири. Раз, два, три, чотири. Потім робимо видих на чотири. Раз, два, три, чотири. І затримка дихання, не пережимаючи нічого, просто відпускаємо видих. І на рахунок чотири, три, чотири. Знову робимо вдох. Тепер будемо підключати внутрішню роботу. З вдохом раз, два, три, чотири переносимо увагу у центр голови. З, вид... з затримкою дихання перенесіть увагу у внутрішній простір тіла, охопивши все тіло. Раз, два, три, чотири. З видихом перемістіть увагу на кінчик носа. Раз, два, три, чотири. І затримкою перемістіть увагу у внутрішній простір тіла. Раз, два, три, чотири. В своєму темпі попробуйте робити цю вправу, поступово збільшуючи інтервал. Вдох на чотири, затримка на шість, видих на шість, затримка знову на шість. Попробуйте експериментувати в своєму темпі, дотягнувши вдох до восьми, затримку після вдоху до шістнадцяти, видих до восьми, затримку після видиху до восьми. Це є ідеальна пропорція, коли ця вправа працює. Не забувайте про внутрішню роботу. З вдохом ми переносимо увагу у центр голови. Не центр чола, центр голови фізичний.
З затримкою ми розміщаємо увагу у внутрішньому просторі тіла. З видихом переносимо увагу на кінчик носа. І затримка, знову увага у внутрішньому просторі тіла. Ця вправа повторюється десять-п'ятнадцять разів. Тепер відкрийте очі і поспостерігайте за собою, що змінилося. Наскільки змінився ваш стан після практики квадратного дихання. Коли вона корисна? Яка магія цієї практики? Ви відключаєтеся за допомогою неї від зовнішніх подразників, від зовнішніх прив'язок і переносите всі свої тонкі енергетичні канали в центральний, у внутрішній простір тіла, що допомагає вам відключитися від будь-яких стресових ситуацій. Воно допомагає вам відключитися від сварок, від якихось негативних переживань. Воно дуже добре допомагає для спокійного сну. Ця прак-, під цю практику можна заснути. Цю практику можна використати після пробудження. Коли ви прокинулися, у вас був тяжкий сон, у вас болить голова. Дві-три хвилини цієї практики гарантує вам спокійний, активний ранок.